Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні знову в мене відео про заготовки в морозильну камеру. Якщо вам подобається така тематика, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та коментарем. Розпочинаю із дуже класної страви і смачної, це кіш із куркою та грибами. Рецептуру я лишу вам в описі під відео. Тільки розповім декілька моментів, які дуже важливі саме для цієї страви. Масло повинно бути дуже холодним, так само повинна бути холодна вода, щоб вийшло ідеальне тісто, яке пізніше я відправила у холодильник. Приготувала начиночку, все дуже легко і просто. Шампіньйони та курячий гуляш я нарізала невеличкими шматочками, обсмажила трішки гуляш, тоді додала туди гриби, все підсолила, поперчила. І коли вже моя начиночка остила, я дістаю тісто, ділю його на дві частини. З однієї частини я формую дно свого пирога, так званого, і відправляю у духовку випікатися при 200 градусах на 10-12 хвилин. Пізніше, коли ці форми у мене остинуть, я формую з залишків борошна бортики, відправляю туди всю начиночку, яку я смажила, і роблю заливку із яєць, сметани сепараторної та додала трішки молока, бо було дуже густе. Посипаю це все тертим сиром і відправляю далі випікатися у духовку при 200 градусах 40-45 хвилин. Показую вам, як кіш виглядає із середини, це дуже смачно. І ви знаєте, що я вирішила запікати його і тоді заморожувати, і не заморожувати у сирому вигляді. Так буде зручніше мені пізніше його діставати, тому робила саме ось так. Ну, а тепер я приступаю до інших заготовочок. Тут у мене ціла курка, вона приблизно десь 3 кілограми, дуже така жирненька, велика. Я саме таку і хотіла взяти, тому що тут у мене будуть деякі заготовки, на яку потрібно чимала кількість курки. Розділяю її, можливо, не так професійно, як потрібно було. Я не дуже часто беру курку, тому розділяю її як вмію, як знаю. Відділила я вже крила, також окорочка, і зараз буду відділяти грудинку. Взагалі грудинку я дуже не вмію відділяти, це, певно, другий раз в житті, що я взагалі розділяю ось так курку, де мені потрібно і філе відділити ідеально. Ну, як змогла, так і відділила. Це я робила для себе, тому не критично. Плюс до всього я ще корпус буду використовувати пізніше вже.
То якщо там навіть і лишається якесь м'яско, то воно, звісно ж, не пропаде. Так, відділила я вже куряче філе, і у мене ось цей корпус я вирішила нарізати і заморозити вже готовим нарізаним. Пізніше я полюбляю з цього приготувати плов. Дуже смачний, якщо ви не пробували, це дуже економічно, але і дуже смачно. Ну і тепер я приступаю до курячої грудки, нарізаю її такими невеличкими шматочками. Це в мене будуть нагетси, діти в мене дуже полюбляють таку заготовку і плюс до всього це економить дуже багато часу. Я готую завжди більшу порцію і пізніше порційно просто дістаю і готую там, наприклад, до картопляного пюре, до якоїсь гречки, рису, макаронів, тому така заготовочка дуже економить час. Я би не сказала, що економить гроші, а ось час то 100%. Я все робила паралельно, тому зараз приступила до курячих окорочок та крилець. Я вже їх підсолила, поперчила, посипала приправкою до курки. Також додаю сюди майонез, все ретельно перемішую. Відправляю на бляшку і буду запікати. Це мені потрібно для гарячих бутербродів. У нас в сім'ї дуже їх полюбляють, тому я цю заготовку майже не щоразу готую. Їх не дуже надовго вистачає, тому що, кажу ще раз, у мене це найулюбленіше, що люблять діти у заморозці. Зараз я приступила до котлет, нагетси пізніше буду робити, тому що чоловік поїхав по яйця і саме ось привіз. Тому я хлібчик, який в мене вже трішки давненько лежав, залила трішки молоком, додала яйця. Це все ретельно перемішала, дуже швидко все розм'якло. Додаю туди фарш, тут у мене свинина із куркою. Плюс до всього ми цибульку туди перекрутили разом, бо фарш я роблю зазвичай сама. Цю всю суміш я поперчила, посолила, додала мелений чесничок, дуже полюбляю, і буду формувати котлети. Цього разу не заморочувалася там дуже з формою, просто робила кругленькі. І ось така кількість у мене вийшла. Ну, я сподіваюся, що на трішки нам вистачить, хоча на таку велику сім'ю потрібно робити набагато більше. Курочка моя вже запеклася, поки я готувала котлети, і тепер буду приступати до своїх гарячих бутербродів. Цього разу я взяла тостовий хліб, якось він мені приглянувся у магазині. Цього разу мені дочка навіть допомагала. Вона полюбляє готувати бутерброди гарячі і їх їсти, тому З цією заготовкою вона мені залюбки допомагає. Розклала ми вже хлібчик, я намащую одну половинку майонезом, далі дістала домашній кетчуп. Я ще досі не купую кетчуп, а в мене є ще свої запаси, заготовки, які я робила на зиму, тому використовую домашній кетчуп, намастила. Тепер відправляю зверху куряче м'яско. Взагалі не дуже я експериментую з тим, щоб робити гарячі бутерброди з ковбаскою, хоча й таке буває, але в основному я випікаю курку і ось так шматочками нарізаю її, відправляю на бутерброди, зверху посипаю тертим сиром і накриваю половинки одна на одну. А взагалі це заготовка, яка робиться дуже швидко, немає простішої заготовки, ніж гарячі бутерброди. Ну і нарешті я приступаю до своїх нагетсів, тому що це трішки марудна така справа. Відклала її вже ось на даний час. В одну тарілку я відправила борошно, в іншу паніровочні сухарі і в третю миску я відправляю яйця, сіль, перець, це все ретельно перемішую і буду обмокувати свої нагетси. Спочатку це роблю в борошні, далі в яйце і далі в паніровочні сухарі. Це стандартна така паніровка, ну, загалом, я думаю, що цим нікого не здивую, хоча раніше я робила кляр і обсмажувала м'яско в клярі, а тепер роблю тільки таким способом, мені подобається. Курочка виходить дуже ніжна і класна. І ось така кількість в мене вийшла. Надалі я приступила до налисників. Рецепт налисників є у мене на кулінарному каналі, тому лишу вам посилання на це відео в описі під відео. І насмаживши я вже налисничків, смажила на двох сковородках, одна 20 см діаметром, одна 24 і думаю зготувати бендерики. Тому в мене тут є ще трішки фаршу свинячого з курятиною, також там є цибулька перекручена, додала сюди сіль, перець та мелений часник, все ретельно перемішала. І ось вперше в житті я пробувала закрутити саме бендерики. Ніколи цього не робила раніше, але подивилася декілька відео і зрозуміла, що, можливо, в мене вийде. На диво, у мене все ідеально повиходило. Звісно, можливо, в якихось господинь це вийшло би набагато краще, але я результатом дуже задоволена. Показала вам один із варіантів, як я закручувала, а далі більші млинці я спробувала закрутити саме в ось такі трикутнички, які продають у магазині. І ви знаєте, я дуже задоволена, в мене це вийшло.
Я тепер буду бендерики, налисники готувати ось таким способом. Мені дуже подобається. Зараз наразі ці бендерики розкладаються ось так, як я показую, але коли їх підсмажити, вони добре тримають форму, нічого не розпадається, тому буду готувати ще. Ну і, звісно ж, як же ж без того, як частину не приготувати для своєї сім'ї, тому так само, як і кіш, так і бендерики я частину приготувала, і моя сім'я це все з'їла, тому заготовочок не так уже й багато, але сім'я моя щаслива, всі поласували і всі дуже задоволені.
Phone rings. She said to pick her up, but that's a bad call. Timing, I don't wanna regret it when it goes wrong. Yeah, well, she's in my car, but she's out of my league. Only in my arms temporarily. She looks pretty when she grits her teeth, 'cause her boyfriend sucks and she knows he cheats. Cries on my shoulder, but I can't see why she's not.
Ну що ж, дівчатка, заглянемо, що в мене робиться в морозильній камері в холодильнику. Хто дивиться мене вперше, то у морозильній камері в холодильнику я зберігаю тільки майже напівфабрикати, більше нічого тут стараюсь не тримати. Мені дуже зручно. Так, на першій шухлядці у мене котлети, нагетси, це також нагетси, і ось тут нагетси. А тут у мене рулетики. Якщо ви не бачили, як я роблю рулетики, бо це було у минулих відео, то у мене на каналі є плейлисти, і там можете знайти заготовки в морозильну камеру, де я готувала саме ці рулети. А так, лишилось у мене <laughs> 3 штучки, не помістилося морковних котлет. Колись десь приготую, придумаю, з чимось скомбіную, певно. Так, у мене тут гнізда м'ясні із сиром лишились, це копчене сало дала свекруха. Так, ось тут у мене бендерики, це все, що я змогла заморозити. Не так вже й багато. Решту в мене з'їли. Так, тут гарячі бутерброди, 2 пакети. І ось тут у мене з самого початку дуже смачний кіш. Він готовий. Я його зможу закинути в мікрохвильовку, просто підігріти і подавати до столу. Дуже класна заготовка. Так, і ось тут у мене відбивні зроблені із курячого філе, але нічим не начинені. Ще один пакетик лишився. Тут у мене перці фаршировані, тут також перці фаршировані, звичайний перець свіжий заморожений. Тут морква натерта і ось це корпус курячий, який я нарізала. Буду якось готувати плов. Плюс у мене ще є голубці, тому на свято я їх крутити не буду. Вже є 2 пакети заморожених. І вони знаходяться в морозильній камері, яка стоїть у нас поруч, велика. Не доходять у мене руки навести тут лад, тому не знаю, коли я доберуся саме до цієї морозильної камери. Тут у мене і свинина нарізана шматочками, і свинина на борщ, курятина, є крильця, є, ну, загалом дуже багато всього, є якісь фрукти заморожені. Ось один пакет голубців, інший ось тут був. Треба зробити якусь тут організацію, але поки в мене руки на це не доходять. Ось такі цього разу у мене вийшли напівфабрикати, не дуже багато готувала. Наступного разу, я думаю, буде більш грандіозна в мене заморозка. Ну, а поки ми це будемо ласувати, думаю, на певний період часу у мене будуть запаси. У наступних відео буду ділитися, як готую ці напівфабрикати. Ну, а на цьому буду з вами прощатися. До нових відео.